Вітаю на Р Б К Україна. Відбулася історична розмова, яка має змінити все. Щонайменше так її анонсував Дональд Трамп. Розмова з диктатором Путіним. Кремль, Білий дім вже публікують деталі. А, наприклад, Трамп підтримав ідею Путіна провести хокейні матчі в Сполучених Штатах та Росії між російськими та американськими гравцями, які виступають у Ен Ха Ел і Ка Ха Ел. І це не жарт. А більше інформації е, отримаємо від Тараса Загороднього, політтехнолога. Пане Тарасе, вітаю вас.
Так, доброго дня.
Те, що Трамп не вийшов до журналістів, натомість Білий дім публікує заяви, це означає, що результат був не позитивний, бо якби був позитивний, Трамп би ним ділився.
Погоджуюсь. Одразу ж, одразу ж вискочив, сказав, що всі, всіх ми перемогли, все круто. Точніше, не ми, я, я всіх переміг, а виявилося, що не так все просто. А, ну, дивіться, ну там туфта стосується якісь там ка ха ел і все інше, то, зрозуміло, Путін намагається якісь знайти точки дотику, якісь емоційні речі, які там щось пов'язують з США і все інше, і так далі. Там головне сказано, перемир'я можливе, коли Україна, коли припинять всю допомогу Україні, Україна припинить мобілізацію, щоб не було ескалації. Тобто ніяких зобов'язань Росія на себе не бере, ну з цього можна, з цього можна і підсумок, в принципі, підводити. Нічого, <laughs> нічого не відбулося. Те, що він оголосив а, на прес-конференції декілька днів тому, і продовжується. Тобто Україна повинна бути беззахисною, а ось розвідки не давати, цього не давати, зброї не давати, і Україна повинна бути завжди під ударом, щоб росіяни могли її завжди знищити. В принципі, давня мрія росіян, те, що вони тут, тут головне, якщо в ключове, ключове питання, ну там те, що обмін полоненими, вони і так відбувався, і все, що з цим пов'язано. Так що отак от. Тобто тут, ну, Путін викатив, викатив все, що, все, що хотів до цього.
Ну,
Ось, почуємо, послухаємо, що скаже Трамп, що він, знаєте, що він почув там, да, і так далі. Тому що я думаю, що, ну, це неприйнятні перемов, ну, перемовні позиції для України, так зрозуміло. Ну, ця вся лірика стосовно того, що не будемо бити по енергетиці, означає одне, що а, росіяни дуже потерпають від ударів по енергетиці, тому що вони тільки в, тільки в таких випадках починають про щось говорити. Починають жести доброї волі, як вони говорити, давайте припинимо по енергетиці бити, тому що це важіль тиску України, тому що СБУшники системно виносять нафтопереробні підприємства, а вже полетіли ракети, скоріш за все, що дуже неприємна новина для росіян, коли от в Туапсе, якщо ви бачили, там вибух такий красивий, такий, ну, я спілкувався з фахівцями, які це робили, говорять, що щось важкіше прилетіло, точно чутно було Реактивний удар, так, і було бачити хвилю, а, таку достатньо звукову, і це означає, що щось важке почало прилітати, тому росіянам вже стрьомно стало. А, ось, і так далі. Тому, ну, далі подивимося, що вони, вони ще там наговорили. А так, ну, ключове те, що, в принципі, на що вже оголосили, що не будуть робити європейські країни, що постачання зброї України не буде припинено. Якщо це будуть робити американці, це не вирішить ніяк проблему для них. Це ще раз вдарить по американцям, як по надійних партнерах. Те, що ми з вами обговорювали, що відновлення допомоги Україні – це був вимушений крок з боку американців і допомога розвідки. Тому що, по-перше, вони побачили, що нафіга це не працює, що у України є козирі, козирі, як люблять говорити пан Трамп, що удари по території Росії продовжились, да? І виявляється, що не так все у вас красиво, як ви говорите. І я впевнений, що знову-таки після цих фокусів, ну, вже хвиля пішла от після а, того, як вони відімкнули нам F тридцять, F, F, ці F шістнадцять, а от вже Канада думає, нафіг їм потрібен цей брухт, який називається американська зброя. А, міністр оборони Португалії одразу ж заявив, що ми теж думаємо, нафіга воно нам потрібно, якщо воно не літати не буде. Поляки поки мовчать, тому що у них найважча ситуація, вони тільки накупили купу американської зброї, а тепер виявляється, вона нафіг нікому не потрібна, да, тому що якщо не буде бити по, по, по Росії. А, і так далі. І думаю, що це вже тиск був В П К Сполучених Штатів Америки, а, який, ну, м'яко натякнув, що ви нам бізнес тут перебиваєте. Я думаю, що взагалі з ними треба розмовляти, що Україна люб'язно може е, врятувати, врятувати е, <laughs> репутацію американської зброї, так, якщо у нас будуть, наприклад, літати F тридцять п'ять, ну там хоча б там три ескадрилі. Як ви це будете робити, не наша проблема, тому що ваші контракти горять, тому що пакет замовлення, думаю, у вас десь під трильйон доларів приблизно на десять років. І це ви будете втрачати. Як ви будете це вирішувати, це не наша проблема. Там розмовляйте про ленд-ліз, там, що там в Білому домі, говоріть, що е, по-іншому якось вирішуєте питання, ну і так далі. Головне, щоб у нас е, був результат. А от, і так далі. А так, це ваша проблема, а не наша проблема в даному випадку.
Ми зараз читаємо, що Путін запропонував Трампу. Багато з цих умов ми вже чули від Путіна, від його посіпак. А незрозуміло, це ж переговори, вони заздалегідь готувалися, і ці умови вже озвучувалися, і Трамп їх чув. Що Трамп, власне, на це відповів? З заяв Білого дому, з того, що зараз видно, незрозуміло? Чи погодився Трамп на те, що пропонує Путін?
Ну, таке немає ще заяв, я ще не бачу. Я бачу тільки Путіна. От. Ну, тут, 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 тут вся ця лірика, те, що там написано, обмін полоненими, е, заборона, там він підтримав заборону і так далі.
Угу.
Там же головне.
Ну, дивіться, Білий дім, Білий дім написав так. Трамп, Путін погодилися, що рух до миру почнеться з енергетичного інфраструктурного припинення вогню, а також технічних переговорів щодо впровадження морського перемир'я в Чорному морі. І це, ці переговори почнуться негайно на Близькому Сході. Ось така заява з, з Білого дому.
До чого тут Америка? Тут, тут, знаєте, як, як є нюанс. <laughs> А до чого тут американці до Чорного моря, якщо вони не чорноморська країна? Що ви розуміли, згідно з доктриною Монтре, а навіть американські кораблі не можуть заходити, на чорноморських держав не можуть заходити, наприклад, в море Чорне без е, більше ніж на двадцять один день. Військові кораблі, да. І, ну, що значить перемовини? Ну, там панує український флот, да, ну, точніше, те, що СБУшники це наштампували, ці Sea Baby. Загнали цей флот за Можайськ, ну, тобто в Новоросійськ, а, ну, безпека вже забезпечена. <laughs> А далі там тільки Туреччина і Україна.
Ну, а тепер виходить, що нам, нам потрібно припинити там бути активними.
А ми не знаємо, що це мається на увазі. Тобто там же не сказано, що припинити вогонь, все інше і так далі. Ну, дивіться, тут головне, що він вимагає припинення допомоги, а цього не буде. Ну, це зрозуміло, що припинення мобілізації, підготовка війська і все інше. Ну, не буде цього, це і так зрозуміло.
А як це буде тепер працювати? Тобто Трамп має передати це Зеленському, сказати: Зеленський виконує умови Путіна. Якщо не виконав, то що? Тоді Україна буде крайньою, мовляв, ви не хочете миру?
Ну, нехай спробує. Що значить не буде виконувати вимоги про Путіна? Сказали, ми не будемо це робити, ми беззахисні і так далі. Бо ви, ну, Зеленський же інше пропонував, припинення взагалі військових ударів і все інше, а Путін же цього не хоче, він тільки по енергетиці хоче. Е, ось і так далі, і продовжувати війну. І вимога, щоб Україна припинила себе захищати фактично. Ну, це така туфта і так далі. Я думаю, що Україна на це не піде.
Ну, але Трамп це буде е, протискати нам.
Ну, давайте так.
Якщо, якщо Путін це вимагає.
Давай, ну, давайте знову, знову, знову повернемось до наших там попередніх передач. Да? Давайте так динаміку подивимось. Що відбулося після е, е, зустрічі в Білому домі? Е, Трамп отримав дуже негативну реакцію по всьому світу. Це очевидно. Тому що через добу вони почали кричати: «Давайте, Україна, повертайся». От тут питання: якщо у України немає козирів, так ідіть розмовляйте з росіянами. Да, чого ви вимагаєте, щоб Україна поверталася? Да? Все ж таки повернулася, да. А, тому що весь світ побачив всю цю історію, особливо європейці, які подумали, що Що навіть якщо вони заплатять гроші, то ніякої безпеки у них не буде. Так? Поголос був дуже поганий, вступилася в Європа. Далі почалися, почався цей цирк з, з перекриттям допомоги. Розвідка. Виявилося, що американська розвідка складно, але не смертельна. Удари продовжувались. Тобто американці показали, що важелів тиску на Україну немає. Далі почався цей цирк з обмеженням допомоги України, яка вже законтрактована. Це викликало, ну, погану реакцію по всьому, особливо в Європі, як я вам сказав, стосовно цього, нафіг нам потрібна ваша американська зброя. А, тобто американці були змушені відмотувати те, що вони наварили. Да? Упевнений. Упевнений, тому що тут логіки немає. Ну, дивіться, от там Трамп говорить, що я з Зеленським не буду розмовляти, карт у вас немає. Ну, немає карт, так ідіть розмовляйте з росіянами. А виявилося, не все так просто. Європейці проти, а, і європейці, а без європейців вони багато чого зробити не зможуть, а, і так далі. І виявилося, що ай-яй-яй. А що зараз він буде говорити? Припиняє мобілізацію, скажу, з якого хера? Військову допомогу ми припиняємо. Ну що, ви вдруге хочете підставити свої корпорації? <laughs> Ну давайте, спробуйте. Ми вже це проходили там, да? Ось. І це поступка явно буде Путіну, якщо вони знову припинять. А далі, ну, європейці сказали, що припиняти не збираються. Тобто умов перемир'я вже немає. Тобто європейці скажуть, ідіть, ідіть от, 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 от напрямок, напрямок Канади, да? Ми все рівно будемо постачати. Ну, все вже не клеїться, да? Що ти далі будеш тиснути, щоб не бити по енергетичній інфраструктурі? Ну, теоретично можливо. Теоретично можливо. Ось, але що це вирішують? В Чорному морі я сказав, а до чого тут американці? Ну, що там, <laughs> там американських кораблів немає.
Угу.
Що, патрулювати американці будуть?
Ну, це, це, це прохання Путіна, це його зацікавленість, судячи з усього.
Ну, тому, тому що, там, ні, почекайте, він ще нікуди не пішов.
Трамп пішов на прохання Путіна.
Так, давайте без пішов.
Мгм.
Це Путін.
Чому?
Ну, зараз виглядає так, ніби Путін нагинає Трампа.
Да, да, от нехай це його, це, це чиї проблеми? Це чиї проблеми? Проблеми Трампа.
Проблема? Так, так, так. В першу чергу.
Да, да, от тепер і все інше. Ну, дивіться, як ви, як ви говорите нагинати. Слухайте, вони не можуть нагнути Україну, що вона приїхала, підписала той нещасний договір про рідкоземельний метал. України ж нема. Трамп всім вже повідомив про те, що він заробив там скільки там, триста п'ятдесят мільярдів, да? А Зеленського немає. Чому?
Мгм.
Тому що це чиї проблеми тепер? Це твої проблеми, да? Ти обіцяв американським виборам триста п'ятдесят, ну так і тепер іди пояснюй. Військову допомогу, якщо ти не обіцяєш, так воно підписано не буде. Що далі він буде нагинати? А які важелі тиску ще є? Тим більше Україна показує показує зовсім інше. Вже ракету показали на тисячу кілометрів, і страшно стало Путіну. Да? Накопичується ресурс, так, сказало на три тисячі кілометрів, і тут стрьомно стало, тому що три тисячі кілометрів це вже в Уренгой долітає. І тут різко у Путіна стало, стало, знаєте, бажання не бити по енергетичній інфраструктурі. В Чорному морі, я вам сказав, там дві сили, дві сили, Україна і Туреччина.
Так, так.
З ким хто буде перемовини робити, щоб а, вони щоб калібрами не довбали, да? Ну так вони не обіцяють, що калібрами довбати не будуть. Ну, це все поки що таке. Це, це перелік хотілок Путіна, от і все.
Ну, е, хотілок Путіна, які так чи інакше заганяють у глухий кут Трампа, а й Трампу.
Треба буде якось з цього виходити.
Да, да, от і тепер іди показуй, як є, от і тепер іди показуй, да, що ти який такий ти крутий ковбой. А, от, що Путін тебе послав, і от і показує, що, що ти будеш говорити.
А Путін, це також в Білому домі заявляють, Путін і Трамп поділилися думкою, що Іран ніколи не повинен змогти знищити Ізраїль. А виходить так, що тут домовилися
Про що?
А, Путін з Трампом.
<laughs> Про що?
Про те, що ну, про...
про те, що Путін е, не товари, не приятелює з Іраном.
Ага, да, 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 да. А Іран в курсі, що а Іран в курсі, а Іран в курсі, що він не буде знищувати Ізраїль, він в курсі, що він не буде робити ядерну.
І вони разом добивають Іран.
Ну, це намагання Путіна хоч за що зачепитися і продати якийсь вплив на Іран. Ну, немає у нього впливу на Іран, це ж зрозуміло. А який у нього вплив на Іран? Що він може заборонити їм їхню офіційну доктрину, що Ізраїль повинен бути знищений? Ну, ніколи цього не буде.
Але ж вони обмінюються зброєю, технологією в них.
Да, да, от і все.
Добре, а з приводу Запорізької атомної електростанції, ви розумієте, чому так багато було анонсовано якихось зрушень в цьому напрямку і чому немає зараз інформації? Чому це загалом має бути цікаво Трампу? Це з подачі України виключно?
Ну да, це добра історія, тому що це дозволяє показувати, давайте під спільний контроль, наприклад, перенесемо атомну електростанцію американську. Тобі що там же ж, це ж єдина електростанція, яка була переведена на американське паливо. Там же секретні технології є, за які Росатом вже по шапці отримував, що це вони розкрили експортні системи, це тільки неможливо було передавати іншим. А, і так далі. Ну, в принципі, ні про що, не про що. Ну, я бачу он повідомлення Білого дому, ну, нехера. Домовлялися домовитись, називається. Тільки домовилися, що з ударів енергетики, по енергетиці. Ну, добре, війну ж вони припиняти не збираються і так далі.
Ну, а навіть якщо і перемир'я, і вони домовилися, от зараз за підсумками переговорів відбулися пуски Б П Л А з трьох ділянок. <laughs> Хоча зараз повідомляють, що ніби Путін вже віддав наказ там не бити по якихось енергетичних об'єктах.
Ні, він нічого не дав наказ, хто сказав. Він тільки висловив побажання. Зараз буде розмова з Трампом, Зеленським.
От, і послухаємо.
Мгм.
Ну, я от поч- почитав, не, ну, не про що. Ну, нічого тут не должен был начаться і все інше. Ну, кровь и деньги, которые Украина и Россия тратит на эту войну, лучше бы потратить на нужды своих народов. Да, красиво, да, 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 але не з Росією.
Добре, ви колись е, говорили, що так чи інакше Трамп буде добивати Путіна. А які зараз у нього можливості? Чи може знову щось зараз відбутися в голові Трампа? Він щось увімкне санкційне, військове, фінансове, економічне?
Так я вам сказав, з ким треба розмовляти. Дивіться, єдине є з, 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 цим, з американським збройним лобі.
Ким?
Ідіть, рятуйте, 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 рятуйте репутацію американської зброї.
Ага.
Дивіться, тут що, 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 що важлива деталь. Коли оця історія двадцять восьмого числа відбулася, а Трамп, ну, явно перегинає вже палицю. Він девальвував свій головний аргумент, що якщо платити гроші, буде допомога. А європейці на це подивились і подумали, а ніяких гарантій немає, що буде допомога, якщо навіть заплатимо гроші. І дивіться, увесь все це ось двадцять восьмого числа, от три тижні, вони, ну фактично два тижні, вони відмотували назад. І Зеленського запрошували назад, да? А, і намагалися відімкнути, але все рівно підключали, тому що розуміли, що не, не все так просто, да? Європейці вступилися, тут британці вступилися і так далі. А, ну, я не бачу, що, ну, подивимося, що буде вимагати Трамп, але там не сказано, що, а, тобто, поганих новин немає, що, типу, Україна повинна припинити цю мобілізацію і все, що інше. Ну, тобто, тут, ну, фактично нічого немає. І те, що дуже показово, що Трамп не вийшов на, на брифінг. Значить, значить, нічого такого а, руху реального нікуди немає.
Можливий е, силовий метод усунення Путіна е, з боку Трампа? Ну, ми колись з вами розмірковували про те, що Трамп може психануть, ви, ви так говорили. Але зараз поки що на це не схоже.
А вони що довбляться?
Станом на сьогодні.
Дивіться, вони що довбляться в бетонну стіну, вони що думають, що там щось можливо. Дивіться, тут же ж не все так просто вийшло. В, в цій конфігурації, яка вибудовується, тут не, неочікувано для, я думаю, Білого дому стало пов'язання Європи та Китаю. Китай не хоче, щоб Європа підтримала Трампа у боротьбі проти торгівельної війни проти нього, тому що це торгівельний партнер. А, і е, їм не цікаво, щоб Росія стала їхне, їхнім ворогом. І тому тут, знаєте, тут вони будуть знову довбатися об стінку і нічого вони не отримують. Але тут головне, знову-таки, ключове питання, що ми повинні розуміти, що санкційний тиск на Росію збільшився. Оця от лазівка, яку залишив Трамп, так, е, точніше не Трамп, Байден, для того, щоб купувати нафту, вона, вона перекрита.
Далі, Трамп не може врятувати окремо Росію і не може врятувати окремо, це невиконуване завдання, і перезапустити американську економіку. Тому що перезапуск американської економіки, той шлях, який вона обирає, передбачає світову економічну кризу, яка передбачає автоматичне падіння ціни на нафту. Тобто кирдик Росії у будь-якому варіанті, вони нікуди тут не, від цього не подінуться. Так? І тому я говорю, да, немає виходу у Трампа. От не просто немає. Він заганяє себе більше і більше кут а, всіми цими заявами і ініціативами. А, на нього вже тисне Європа, і Китай, до речі, хоче вести з ним перемовини щодо Росії а, і так далі. Тобто тут Росія все рівно на розтяжці, вона нікуди не подітися не, ма, не може. Плюс Україна стає сильнішою. Україна стає сильнішою, тому що і далі, і далі стає все більше і більше можливостей. Ракет стає більше, дронів стає більше, удари. Ну, ви помічаєте, кожного дня просто прилітає. Довбає, довбає, довбає. І це вибішує росіян, що вони з тим нічого не можуть зробити.
Давайте резюмувати, як ви собі уявляєте, от майбутнє. Це Трамп зараз е, передасть щось Зеленському, попросить його. А давай припини там мобілізацію. Зеленський каже, ні, не, не буду. І,
З якого біса, да.
І ні?
А на якого, на якій підставі?
ну, і, і що далі буде? Трампу ж треба завершувати війну, це ж його ключова.
Ідея, він всім пообіцяв.
Так це його проблема. Я ж сказав, ідіть, ідіть в, в цей лобі, і нехай вони йому мозок виносять. Да. Треба шукати нестандартні шляхи. Сказати, цікаво там, якщо там підуть розриви контрактів, мені було б дуже приємно, якщо б це почалося, щоб американську зброю припинили купувати. А от нехай американці тепер, це їхня проблема, а не наша проблема. Ну, тут інших шляхів у Трампа, як повертатися в дружню євроатлантичну сім'ю, те, що ми говорили, ну просто немає. Або, ну от, ведуть вони перемовини, да, ну поставити завдання, прибирати цього психа і далі будемо говорити. Якщо ви хочете і рятувати себе, рятувати країну, тому що я думаю, що знову-таки там питання в, питання в економіці. Те, що росіяни так намагаються там і десь за чутками, скоріш за все, хабар влучити, зачепитися, як за США, говорять, що дуже-дуже все у них непросто. А якщо, якщо б вони були можливості, вони б воювали. О, там Дмитрієв, там знову друг нашого Максима Нефьодова, вони разом в одному фонді працювали, хто не знає, великий реформатор наш, так, який мочив нашу оборонку постійно і так далі. А, Вони а, а, в даному випадку вони говорять, давайте в космос, да? Та нахер ваш космос вже потрібен? Ви так знущалися, я пам'ятаю, в чотирнадцятому році, що американці без космосу не проживуть. А, пам'ятаєте, там батути Рогозін показував.
Мгм.
Та вон уже Ілон Маск вже літає, вашу вже поховав всю вашу вже космічну програму. Нафіг ви комусь потрібні з вашим космосом, та? Он Безос вже скоро буде літати поряд з Ілоном Маском. Вони намагаються зачепитися, а, і так далі. Да пізно пі-, пити боржомі, ви вже нафіг нікому не потрібні зі своїм космосом. А, і так далі. Але вони намагаються от зачепитися, то давайте тут ен ха ел, тут давайте тут у нас жест доброї волі, обмін полоненими, ми типу не стріляли в Курській області, а, і так далі. Ну, таке, там все, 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 не, все непросто. І головна умова, яку, на яку Київ не піде, це припинення допомоги, да, ага, а, припинення мобілізації, припинення підготовки, да. Ну, да, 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 да.
Пане Тарасе, дякую вам за аналітику. Taras Zahorodniy, политтехнолог, був моїм співрозмовником. Долучайтеся в коментарях під відео і тисніть вподобайку.